Мудрик пройшов детектор брехні. «Динамо» оформило унікальну серію без поразок. Ворскла отримала трансферний бан. Все це та багато іншого сьогодні у випуску цікавих фактів. Натискай вподобайку, а ми починаємо. Гендиректор «Шахтаря» Сергій Палкін заявив, що позитивна допінг-проба Михайла Мудрика ставить під загрозу бонуси, які клуб мав отримати від Челсі. Це може коштувати «Шахтарю» до 30 мільйонів євро. За словами Палкіна, Мудрик не розуміє, як це сталося, та пройшов перевірку на детекторі брехні, яка має підтвердити його невинність. Результат проби Б досі невідомий, а захист гравця намагається з'ясувати обставини. Асоціація може прибрати екстра-тайми у випадку нічийного результату за сумою двох поєдинків. Представники УЄФА пропонують в такому випадку провести серію пенальті без додаткових 30 хвилин, що допоможе знизити навантаження на футболістів. Також планують повернути правило, яке раніше застосовувалося в Єврокубках. Команди з однієї країни не можуть зустрітися на груповому етапі та чвертьфіналі змагання. ФІФА наклала трансферний бан на Ворсклу. Заборона на реєстрацію нових гравців діятиме протягом трьох наступних трансферних вікна. Причина такого рішення поки невідома. Як повідомляє Сквока, форвард Серу Гірассі став найрезультативнішим гравцем дортмундської Борусії за всю історію виступів клубу в Лізі чемпіонів в межах одного сезону. У поточному розіграші нападник вже забив 13 голів, оформивши хет-трік у ворота Барселони. За цим показником він перевершив попереднє спільне досягнення Роберта Левандовські та Ерлінга Голланда, які раніше ділили рекорд за кількістю м'ячів у одному сезоні ЛЧ за Боруссію. Київське «Динамо» стало єдиним клубом Європи, який ще не програвав цього сезону в національному чемпіонаті. Раніше у компанії з українським клубом був французький ПСЖ, проте 25 квітня парижани програли Ніцці. Таким чином, тепер динамівці залишились єдиними у цьому списку. ПСЖ встановив унікальний рекорд топ-5 ліг Європи, обійшовши легендарний Мілан. Столична команда продовжила безпрограшну гостьову серію в чемпіонаті Франції до 39 матчів. Парижани не поступаються на виїзді з лютого 2023 року. Таким чином, ПСЖ встановив абсолютний рекорд топ-5 ліг Європи за найдовшою серією без поразок у гостьових поєдинках. 17-річний Ламін Ямаль продовжує вражати світ футболу. Після блискучого сезону з Барселоною та перемоги зі збірною Іспанії на Євро 2024-му юний вундеркінд здобув чергове визнання – нагороду «Прорив року Лауреус».